Російсько-українська війна, її причини та наслідки незабаром стануть більш зрозумілими для громадян європейських країн, зокрема Нідерландів. Наступного року там планується здійснити великий виставковий проєкт «Україна в серцях Європи». Для цього фахівці одного з провідних нідерландських музеїв відвідали Україну. Нову експозицію, присвячену українському народові та його боротьбі, північноєвропейські дослідники готуватимуть спільно із Центром дослідження воєнної історії Збройних сил України.
The aim of our visit is to, uh, to, to uh, explore the uh, possibilities of a collaboration to establish a uh, exhibition about the human interest of, uh, of the war in Ukraine, because there is a strong relationship with the, the Dutch people and the war in Ukraine.
Передусім, ціль візиту – це поглиблення відносин співпраці з центром, зокрема у створенні спільної виставки, яка буде присвячуватися війні в Україні та людському інтересу до неї. Оскільки під час війни виник дуже тісний зв'язок між голландським суспільством та українцями.
There are a lot of Dutch, uh, uh, of, uh, uh, Ukraine, Ukrainian people in the Netherlands, fugitives there.
Він пов'язаний також зі збиттям Боїнга Ем Ер сімнадцять, і ця виставка має проілюструвати цей зв'язок і ці теплі тісні відносини.
Uh, and of course the, um, the, the accident of the, uh, the M H seventeen.
На початку року відбувся візит представників Центру дослідження воєнної історії Збройних сил України в Голландію.
That, that gives a stronger relation to the war of Ukraine to Dutch people. So we want to emphasize that.
І ціллю візиту було дослідження досвіду в створенні сучасного воєнно-історичного музею.
Came to, the, to our museum to explore the possibilities to, uh, to, to develop a, a national military museum in Ukraine.
І ми дуже пишаємося тим, що ми стали прикладом для них у створенні такого музею.
And, uh, we were very proud that we were an example to that.
І ця виставка є, власне, втіленням першої співпраці у намірах створити сучасний музей.
So that's why we started talking about making exhibitions together. And this is the result of it.
Тепер уже колеги з Нідерландів звернулися з новою ідеєю до наукових співробітників Центру дослідження воєнної історії Збройних сил України. Українські фахівці допомагають з підбором експонатів для експозиції, а також з пошуком героїв для інтерактивної частини виставки. Проєкт представлять не лише в Нідерландах. Аналогічна експозиція буде діяти і в Україні. Локацію для неї виберуть в одному з новітніх міст героїв.
Це була ініціатива наших нідерландських друзів, яка була підтримана нами, схвалена керівництвом Збройних сил України, і я впевнений, що цей проєкт буде мати майбутнє. Мета цього візиту – це вивчення локацій для розміщення експозиції з українського боку, підбір артефактів, підбір е, персоналій, які будуть задіяні в цьому проєкті, і вироблення подальших дорожньої карти на подальшу нашу співпрацю. До цього проєкту ми плануємо залучити, крім Нідерландів, України, ще низку європейських країн, зокрема Литву, Британію, Німеччину. За згодою ведуться перемовини. Можливо, це буде такий мультипроєкт. Це буде дуже цікаво і буде, ну, дуже корисно для просування наших наративів.
Йдеться про масштабування та відкриття таких експозицій у воєнно-історичних музеях інших країн. Вони відрізнятимуться від українського та нідерландського блоків лише інтерактивною частиною. Для неї спеціально запишуть інтерв'ю, аби висвітлювати події української боротьби через історії її безпосередніх учасників. Аби познайомитися з такими людьми, гості з Нідерландів відвідали міста, де відбувалося кровопролитне протистояння на початку повномасштабного вторгнення Росії. Зокрема, у Бучі нідерландські історики ознайомилися з експозицією виставки «Під відкритим небом. Волю вільних не зламати», присвячену новітнім містам-героям України. Втім, найбільше вражають у цих подіях навіть не фото та відеосвідчення, а особисті історії людей, які пережили російське вторгнення.
Розстріляти хотіли, потім сказали: "Ладно, дід, живи, ми хочемо, щоб ти побачив, як, як, як ми будемо по Хрещатику шагати". Ну, говорю, дивіться, дивіться. Ну і так. Дві картоплини три в день їв. Хорошо, що своя картопля була. І так, більше місяця прокантував, де що зробиш.
Це усвідомлення прийшло, коли ми вже від'їжджали машиною, і на повороті біля Ворзелю я подивилась у вікно, а на Гостомельському в аеропорту були вибухи. Отакі прям вибухи. Там чи гелікоптери збивали, чи, чи що там. Оце, оце і тоді в той момент, ну, прийшло усвідомлення, і мене зараз по шкірі мурашки біжать. Ну і ми потихеньку поїхали. Ми в самій Бучі не були в ті перші дні. Вернулися ж двадцятого, двадцятого травня. Але чоловік приїжджав раніше, то казав, оця така гучна темна тиша, то просто якби розривала зсередини абсолютно. Бо такого ще в житті просто ти не бачив, не, не відчував і не міг подумати, що так може бути.
Яскравою та болючою ілюстрацією російської агресії залишається і місто Ірпінь. Німим і жахливим нагадуванням про руйнівну суть руського міра залишаються паркани та автомобілі. В одному з корпусів Державного податкового університету, майже знищеного росіянами, йдуть ремонтні роботи, але перебувати тут досі страшно. Біля спортивної зали, де також було влучання, ніби натяк на незламність українського духу, лишається світлина, на якій наш борець перемагає російського. В одному з корпусів навчального закладу тут також презентували виставку «Намір», присвячену Голодомору, геноциду українського народу, що росіяни розпочали дев'яносто років тому.
Не тільки виставка, а і живе спілкування. Це дуже важливо є, особливо у такий важливий період. Те, що відбулося у нас, починаючи з лютого дві тисячі чотирнадцятого року, і те, що відбулося у тридцять другому — тридцять третьому роках, це є два, по факту два геноциди.
І це те, що не минуло жодної сім'ї в Україні. І для того, щоб уберегти себе в майбутньому від таких подій, ми повинні зробити висновки. І от ці висновки, вони знаходяться ось на таких стендах.
В Ірпені теж чимало людей, які багато пережили, але, не втрачаючи віри, продовжують робити посильний вклад у перемогу українського народу. Світлана – одна з них. Перед тим, як потрапити до Ірпеня, їй довелося пережити найтяжчі дні історії Маріуполя і своєї власної історії.
Под обстрелами, но ехали.
Під обстрілами їхала.
Ой, я и мужа потеряла, поэтому боюсь плакать.
Я і чоловіка втратила, тому боюся плакати.
Но потом, значит, э, я знала, что э, у меня здесь дети, и я хочу в Ирпень.
Але потім я знала, що у мене тут діти, і я хочу в Ірпінь.
Очень мне нравятся здесь люди.
Дуже подобаються мені тут люди.
Вы знаете, столько патриотизма, просто удивительно.
Ви знаєте, скільки патріотизму, просто неймовірно.
И, значит, мы работаем уже второй год, и столько было желания сделать больше помощи.
Ми працюємо вже другий рік, і скільки було бажання зробити більше допомоги.
Мы же делаем и носки вяжем, и окопные свечки, и сети, и смаколики даже передаем.
Ми ж і шкарпетки в'яжемо, і окопні свічки, і сітки, і смаколики навіть передаємо.
Очень стараемся.
Дуже стараємося, чекаємо перемогу, сподіваємося, що і Маріуполь звільнять, і мою рідну Азовсталь відбудують.
Ждем победу, надеемся, что и Мариуполь освободят, и мой Азовсталь родной отстроят. Только людей не вернешь.
Тільки людей не повернеш.
Завдання ж істориків – зберегти пам'ять про цих людей та їхню боротьбу, відчути дух цих героїв та передати його у виставці так, аби це могли відчути люди у різних країнах Європи – одне з основних завдань, які поставили перед собою наукові співробітники Королівського музею воєнної історії Нідерландів. Адже такі люди і роблять історію живою та справжньою.
Так.
I have had um, a few moments that I could really sense into the eyes and the voice of the people that I was with, uh, the spirit of Maidan and also the spirit that led to the situation where we are now, um, resisting and fighting uh, in this war.
У мене було кілька моментів, коли я дійсно відчула в очах і голосі людей, з якими я була. Дух Майдану, а також дух, який привів нас до ситуації, коли ми зараз чинимо опір і боремось у цій війні. І було дуже приємно бачити, як нас прийняли ці самі люди і що вони поділились з нами багатьма своїми вчинками та емоціями.
Um, and it was really uh, heartwarming also to see how we were welcomed by the same people. Um, and that they shared so many of their um, deeds and emotions with us.
Тож я повертаю їх і намагатимусь надихнути тим самим духом і своїх колег та відвідувачів.
Um, so I'm bringing them back, and I'll try to uh, inspire also uh, my colleagues and our visitors with that same spirit. So yes, I have, uh, I have narrowed our um, search, and I have enriched uh, uh, the ideas a lot, yes.
Отже, так я звузила наш пошук і значно збагатила ідеї. Але це ще не остаточний результат бачення майбутньої виставки.
But it's not final yet, no.
Пошук триває, але тепер він набув конкретних планів. А ідея майбутньої виставки «Україна в серцях Європи» за кілька днів набула нових рис – рис українського характеру, завдяки яким люди в інших країнах зможуть впізнати історію, яку пишуть тут і зараз.
Well, our aim is uh, to, to keep this war, this story of this war alive in the Netherlands.
Так, наша мета – зберегти цю війну, історію цієї війни в Нідерландах.
Um, and that, that's why we came here and we, we're doing this project.
І тому ми сюди прийшли, і ми робимо цей проєкт. І я думаю, що ми дуже натхненні повернути цю історію і транслювати її широкій аудиторії в Нідерландах.
And I think we are very inspired to, to bring this story back to the Netherlands and to translate it to an, an, a broad Audience in the Netherlands.
Символічно, що у Нідерландах виставка, присвячена Україні, змінить іншу, присвячену винищувачам еф шістнадцять, сучасній зброї, яку Україна має незабаром отримати від союзників, яка має стати серйозним аргументом проти російського агресора. Примітно, що такі експозиції у західних музеях готують близько двох років, але Україна в серцях Європи зазвучить значно швидше. Фахівці Центру дослідження воєнної історії Збройних сил України зазначають, що практична підготовка до роботи над цим проєктом розпочнеться вже наприкінці зими і триватиме менше ніж півроку.